Всім привіт! Хочу показати вам свої покупки. Сьогодні йшла з роботи, зайшла в магазин, купила пів кілограм желудочки курячі, чи пупи, як вона, як то називає, серце свиняче взяла одне велике, взяла таку рульку, капустину, ця капустина так гарно заважила. І це хочу зробити із рульки, із пупів і серця зробити зельц. Або, як то каже, сальтісон. Ну, сальтісон робиться у свинячому желудку. Кендюх, мама казала. <laughs> А в мене немає, то я зроблю просто зельц. Відвару все гарненько і форму його. Пупи потрібно гарненько помити, обчистити, щоб вони були, придати їм, як то кажуть, нормального вигляду. Замочити гарно, відмити, аж тоді їх ставити варити. Помила вже цю гарну рульку, я її сюди складаю, гомілку кладу, серце сюди теж і пупи викладаю. І все буде варитися. Зараз залию гарячою водою і до готовності буду варити до чотирьох години, напевно, щоб гарно зварилося. Водичка гаряча в мене. Все, заливаю. Кладу сюди цибулину велику. Додам сюди три лаврових листочки і солі кину за дві чайні ложки. І хай собі тут все вариться. Ось так. О, все. Закипить, зніму пінку. Закипіло, я заберу, трошки позбираю цей шум звідси. Ось і зварилася моя гомілка, варила її п'ять годин. Треба дати їй трошки, щоб вона простила, а тоді щось далі робити буду. Трохи простигло і треба все виняти з бульйону. Все одно ще гаряче, але не таке вже. Ой, кістки відділилися гарно. Треба трошки подрібнити шкірку, щоб не була така дуже велика. Я так її трошки поріжу. Ось так. Щоб роз... рівномірно кругом розподілити. І це в мисочку. Пупчики трошки теж можна зменшити. М'яско розібрати шматочками.
Сердечко це велике таке. Теж його треба трохи порізати. Ось такими шматочками зроблю. А ще й гаряче. Стило, стило, ще гаряче. За смаком треба посолити. Як варилося, я солила. Зараз ще додам, бо не сольоне. Отак ще ложечку. Перцю за смаком, хто скільки бажає. Я люблю, щоб було остреньке. То я гарненько досиплю перчику. Ось так. І сюди чесничок. Часник за бажанням. Хто скільки полюбляє. Я теж багатенько кладу часничку. Тепер до цієї суміші я додам трохи ще бульйону. Ось так. Не дуже багато, ну, два ополоники додам. І все гарненько перемішаю. А тепер гарненько все вимішаю великою ложкою. Пахне так гарно. Ой. Маю ось таку форму. Застеляти нічим її не буду. Я думаю, що воно все відстане гарненько. І сюди буду накладати переміжку так, щоб попало все. І м'яско, і сердечко, і шкірочка. Угу. Застигне і буде дуже смачно. Ось так гарненько все уплотнила. Дам, щоб постояло, щоб вистигло гарно. І от получився в мене така форма для випікання я взяла. І ще взяла такий невеличкий лоточок. Ну, це хай постоїть, вистигне, накрию і в холодильник. Наверно, на ніч поставлю. Так гарно застигло все. Ось так гарненько і відділила. Гарно застигло. Тепер попробую відрізати шматочок. Так розріжу пополам. О, гарненько ріжеться. Можна нарізати на бутерброд, зробити. Ось так. Ось така смакота в мене вийшла. Всім смачного! Зараз візьму гірчичку і буду смакувати. Бувайте здорові! До зустрічі!